За ножку, Владик. Ну, не спіши нікуди. Слідкуй за ногою передньою.
Правий в живіт, Влад. Правий в живіт можна бити. За ногу заходь. Правий в живіт заряджай. От туди, да, молодчинка. А тепер лівий збоку, правий прямий туди. Пробуй. За ногу, за ногу. Хорош. Дергай його, Владик, дергай. Ну, раз, два. Підтиснув, дерни. Раз, два. Отак. Не літи, не лети. Владик, ножками підходь, не кидайся на нього.
Дерни сам начни, не жди. Тянеш, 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 починаєш.
Правий назустріч кидай. Праву назустріч. Ножку вигравай, Владик. Отак туди. Три удари, Влад. Раз, два, три.
Вот, дерни, провалив. Ще, ще так.
Тільки не залишайся біля нього, Владик.
Поддавлюй, поддавлюй. Провали удар. За ножку.
Стой. Ну попав трошки. Чекай, стань, стань.
За ножку заходь. Ти ж кидаєшся. Старайся за шаг. Вот так, наседай. Наседай, наседай, провалюй і підхоплюй. Давай, давай, вище. Правий в животик. Правий в животик.
Правий знизу в живіт. Владик, правий знизу в живіт бити. Лівий збоку, правий знизу в живіт. Закрути за ножку, заходь. Лівий збоку, правий знизу туди.
І повтор.
Вот так, не відпускаєш, давиш, давиш постійно. Дергай, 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 дергай. І раз, два.
Ногу вигравати треба, Владі. Провали його перше, дьорни, провали. Все, на ньому, на ньому. Підніми ручки вище, Владик. Дьорни, провали його. Давай, лівий, правий назустріч кидай. Підтискай, підтискай, правий назустріч. Тільки другим ударом рівняйся відразу, що ти б'єш один справа і все.
Ще, ще ближче. І ще повтор. Ще повтор, давай, давай, не відпускай. Руки підніми. Пусти башку.
Владик, нижче голову. Що сказати, прикинь. Давай, лівий, лівий, лівий туди, за ногу, за ногу. І тут правий туди. Ножками підходь, Владик, з ножками підходь, не кидайся. Ближче. Ну, зустрічай боковим відразу назад, як кидається. Більше, більше, Владик, більше, більше.
Вот так, ще.
Три удари. Три, раз, два, три, Влад. Дергай.
Вот, хорошо, дергай.
Вот так.
Ще, ще, насідай, він не бігай. Все, ще працюй на ньому. Назустріч живот.
Блядь, опусти голову, Владик. Нижче голову, Владик. Не лети, не лети, підходь ближче, не кидайся.
Ручки на місці. Ліва рука вище. Хорош, ще так, дергни.
Хорош.
Тепер покажи на живот, на голову. Все, давай, далі тут працюєш, челнок.
Далі продовжуй, що ти?
Живот справа. Опять через финт зайди.
Що ти його випускаєш, Владик? Ножку. Ну давай, тут повторна атака. Раз, оттянувся, раз, два. Давай на ньому. Видірни його, да.